Господи Всемогутній, Ти – джерело життя і зцілення, Ти – лікар душ і тіла наших. З глибокою вірою і смиренням звертаюсь до Тебе, просячи про Твою безмежну милість і благодать. Ти, що зцілював сліпих, очищав прокажених і воскрешав мертвих, зглянься на мене та на всіх, хто страждає від хвороб. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради Твоїх святих страждань і пролитої крові, зціли мене і всіх хворих, щоб вони могли знову відчути радість здоров'я. Доторкнися до нас своєю цілющою рукою і віднови нашу силу. Нехай Твоя благодать пройде крізь кожну клітину, кожен орган і відновить все, що пошкоджено. Святий Духу, Духу життя і сили, наповни нас своїм божественним світлом і зціли кожну рану, кожне запалення, кожну неміч. Нехай Твоя присутність зніме всі болі і віднесе всі тривоги, щоб ми могли знову дихати вільно, жити без страждань і прославляти Твоє святе ім'я. Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних, Ти, що завжди поспішаєш на допомогу тим, хто просить про Твою, про Твоє заступництво, молися за нас перед престолом Божим, покрий нас своїм святим покровом і попроси у Твого Сина милості для наших тіл і душ. Святі угодники Божі, усі праведні і мученики, які за життя свого були свідками Божих чудес і милості, моліться за нас. Вашими молитвами і заступництвом нехай Господь дарує нам зцілення і відновлення. Господи, вірую, що для Тебе немає нічого неможливого. Ти твориш чудеса вчора, сьогодні і навіки. Прийди до нас, як прийшов до хворих у Євангелії, і дай нам міцне здоров'я тіла, розуму і духу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прошу Тебе, зціли мене і всіх, хто потребує Твоєї допомоги. Вірю, що Ти чуєш мою молитву, і надіюсь на Твою милість. Нехай здійсниться воля Твоя, і хай зцілення прийде до тих, хто з вірою і надією звертається до Тебе. Амінь.